Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Сьогодні в нас буде цікаве відео, тому що ми сьогодні будемо дивитися свіженькі кросовери. А кросовери будуть у нас Peugeot 3008, 5008. І в кінці ваша улюблена рубрика «Корчі», тому що навіть в цьому сегменті нових машин з гарним бюджетом все одно зустрічаються корчі. Тому давайте сьогодні трохи поспілкуємося за ці машини, поспілкуємося за двигуни, за коробки, які можуть бути конкуренти, для того, щоб розібратися, який все-таки автомобіль підходить саме тобі. В першу чергу я хочу поспілкуватися про зовнішній вигляд. Як ви зрозуміли, ми сьогодні ж порівнюємо, да? 5008 і 3008. Якщо на них дивитися, ну я б не сказав би, що є якась різниця між ними. Різниці, по суті, нема. Основна різниця – це їхні розміри і колісна база, тому що саме в цих параметрах вони відрізняються. Основна і важлива відмінність цих двох автомобілів, що у нас Peugeot 3008, він завжди йде в нас п'ятимісний. Якщо у нас Peugeot 5008, він у нас може бути як п'ятимісний, так і семимісний. І відповідно, що в Peugeot 5008, якщо він п'ятимісний, в нього багажник просто величезний. Строїшся, я вже перехочу зніматися.
Кажи, та давай, давай, я тобі плачу за це.
Чим це ти Натура от іменно.
Натура.
А я тебе кормлю і одіваю. Так.
А я тобі їсти роблю.
Да, я їсти люблю, дякую тобі. Ще не вмер з голоду, такі щоки більше стали. То сама будеш потім підписникам відповідати, що я став шире в кадрі, тому що ти мене сильно кормиш.
Бач, добре.
Друзі, я вам хочу сказати всім чоловікам, якщо ви до 30 почуваєтесь добре, такі худенькі, класні, то не радійте раніше часу, тому що після 30 всі зразу починають набирати вагу. Так, коротше, з пижиками ми розібралися, з цими двома, що ми зрозуміли, що дизайн зовнішній плюс-мінус однаковий, розміри понятно, місць понятно. А якщо поспілкуватися про дизайн всередині, в салоні, є якісь відмінності по асистентам, по всяким оцим от фішкам, то немає зовсім. Друзі, вони абсолютно однакові, ці автомобілі. Саме цікаво, що дизайн цього салону взагалі він гарний. Ну, знаєте, французи вміють робити цей дизайн, тому що він завжди не схожий з якоюсь іншою машиною, з іншою маркою. Я особисто катався на цих машинах і хочу зазначити, що вони прикольні, вони комфортні, маленьке кермо, дуже багато різних асистентів. Але є одне але, що коли у вас отак от все сильно напічкано, є оці переходи, є там тряпка, є пластик, дифузори оці великі, то від них може бути сторонній шум. Але це не у всіх, це не глобально, це саме тоді, коли ви їдете по дуже поганій дорозі. Якщо просто, звичайно, Експлуатувати автівку в місті або десь там на дачу в село їздити, то таких питань немає. Взагалі він зроблений якісно. Якщо подивитися на карту, її натиснути пальцем, то вона прожимається, тобто вона не така дубова, як, наприклад, у корейських машинах. Панель приладів така ж сама, вона м'якенька, комфортно, гарно грає музика, гарна шумоізоляція. На колір і смак товариш не всяк, тому комусь може подобатися, кому ні. Скажу особисто свою думку, що мені він подобається. Я скажу навіть більше. Я колись навіть дивився собі таку машину Peugeot 3008 на жирнючій комплектації. Жінка прям була дуже задоволена, що я подивився в ту сторону, але ще тільки подивився, а купив я Touareg. <laughs> Старе відро. Ми з вами розуміємо, що це свіжі автомобілі і, відповідно, асистентів там дуже багато. І дуже багато корисних асистентів. Адаптивний круїз-контроль, дістроніки, тримання полоси. Якщо дивитися всередині салону, у вас як мінімум в 90% 80% є проекція, тому що Peugeot насчет цього не жмуться, і навіть в середніх комплектаціях є така функція. Також у вас є електронна панель приладів, яка змінює кольори, яка може змінювати спідометр, тахометр. Також у вас мультимедіа, вона вже сенсорна. Є також CarPlay, Android Auto, тобто є абсолютно все. Також є масаж сидінь, пам'ять сидінь, ну абсолютно все. І при тому вони за це все не просять багато грошей. Знаю, що дуже багато людей хочуть одразу мене запитати: Максим, а ці машини, вони гниють як попередні машини? То я вам скажу, ті машини, що ми дивилися, ми їх дивились дуже багато, я не зустрічав якихось гнилих. Інколи бувають такі маленькі якісь прищики, там де молдинги, десь на дверці. Але так, щоб було якось глобально, так як можна зустріти, наприклад, на Шкоді А8, на Тігуані, то на цих машинах це набагато менше, такого навіть немає. Тому тут ставлю також велику перевагу цих машин, тому що французи, вони взагалі роблять гарні свої кузови, у них гарна оцинковка. Прийшли ми до самого цікавого. Це у нас технічна частина. Поспілкуємось про двигуни. Якщо ми беремо звичайні двигуни дизельні і бензинові, то вони однакові, що в Peugeot 3008, що в Peugeot 508. Тобто є в нас бензинові версії 1.2, 1.6 і всі інші, і дизельні 1.6 дизель, 1.5 дизель і 2-літрові. Якщо ми будемо спілкуватися про бензинові двигуни, то я нічого не хочу вам казати, тому що я не полюбляю ці мотори, тому що вони завжди з питаннями, з невеликими пробігами 80-120 тисяч, там завжди треба щось робити. Тому я вам розповім краще про дизельні. Саме популярний класний мотор, який ви можете зустріти, це у нас 1.6 дизель восьмиклапаний. Він стоїть на багатьох різних машинах, він ресурсний, дуже економний. Потім вже в рестайлінгових версіях ставили 1.5. Він також у нас ремінний, але у нас уже два розпредвала, він 16 клапаний, між ними у нас стоїть цеп, ця цеп у Розтягується, і навіть на невеликих пробігах вона може порватися. Якщо вона порветься, то у нас приїде мотор. А якщо приїде мотор, то це дуже дорого. Коли я для себе обирав Citroen DS5, то я шукав саме 2-літровий HDI. Це самий класний мотор. Він завжди попадав в рейтинги одних з самих кращих в світі моторів. Він економний, маленькі витрати палива. Тому я із цих всіх хотів би зазначити саме двигуни 1.6 дизель восьмиклапаний і 2-літровий дизельний. А по відмінностям цих двох машин, знаєте, яка є? На Peugeot 3008 є у нас система гібридна, а на Peugeot 5008 цього немає. А якщо в нас Peugeot є гібридна система, то він в нас є повнопривідний. Тобто на задній осі у нас стоїть електромотор і батарея. А на Peugeot 5008 такого немає. По двигунам розібралися, галочки всі собі поставили, який краще двигун. А яку ж краще коробку брати, а? А я вам скажу більше, що на цьому Peugeot, на цих Peugeot, вірні, стояли абсолютно різні коробки. Механіка, робот і звичайний автомат. Автомат був у нас шестиступеневий і восьмиступеневий вже на нових версіях. Механіка, зрозуміло діло, вона не проблемна, інколи є питання до тросів, але це рідко і це на великих пробігах. Робота я взагалі їхнього не полюбляю. Ви знаєте, хто давно підписаний, я завжди кажу, що це фу, але люди мені пишуть інакше, що кажуть, що Максим, як би ти його не любив, от, наприклад, в мене вже 300 тисяч, в мене 250, і я їжджу, все нормально. Але ж це ж, знаєте, кожна особиста думка, дивлячись, як їздили, як робили ТО, наскільки якісно і все інше. Взагалі цей робот, він не є дуже якісним, але свої 150 тисяч кілометрів він в будь-якому випадку проїде. Я б все-таки рекомендував би, звичайний автомат, тому що на перших версіях на 2-літрових і на 1.6 можна було зустріти Aisin шестиступеневий. Вже на свіжих машинах стоїть Aisin, гідротрансформатор, звичайний на 8 передач. Він простий, він ресурсний, да, за ним треба дивитися, так, треба кожних 40-50 тисяч міняти масло, і в принципі своїх 300-350 тисяч він їздить. Тому тут для себе обирайте, як вам краще, тому що на роботі він у вас буде автомобіль трохи економічний, але робот їздить менше. Автомат жре більше, але їздить більше. Тут обирайте для себе. Я вибрав для себе звичайний гідротрансформатор на 6 передач і їздив, горя не знав. Підсумку ми з вами зрозуміли, що гарна машина, якщо не брати бензинові двигуни, ви ж пробачте, не подобається вони мені, якщо дизельні на звичайному гідротрансформаторі, то класна машина. Немає у них якихось суттєвих проблем, які вам будуть заважати користуватися цим автомобілем. Просто головне правильно підійти до покупки, правильно зрозуміти, який двигун, яку коробочку, який пробіг оригінального автомобіля, і тоді у вас питань не буде ніяких користувань. Єдине, що я вам забув сказати, що є одна проблема, яка тянеться за Peugeot, вже Ну так, з 16-го року. Тоді, коли в них почали ставити Еоліс, AdBlue, і у нас сажевий фільтр чомусь завжди вмирав. Навіть на свіжих машинах сажевий фільтр може проїхати 100 тисяч, 120, і він вмре. Але є основна проблема в цих машин, коли у вас закінчиться Еоліс, і коли у вас приїжджає сажевий фільтр, у вас машина стає на аварію, на неї не можна їхати. Вона не їде, її треба вести на сервіс, прошивати, доливати, відшивати. Тому основне питання до Peugeot – це їхня екологія. Коли люди вже прошивають, відшивають Євро 6 і переходять на Євро 5, то ці машини їздять без проблем. Я вам хочу сказати, на прикладі навіть останні ми дивилися Peugeot 308, ну по факту це ж ті ж самі автомобілі, 16-клапаний був, з пробігом 126 тисяч, і в нього вже були проблеми з Еолісом. Ми їхали на сервісний центр, до дилера, вони чухали голову, що робити. Вони напряму не хотіли казати, що вам краще поїхати обрізати їм яйки. Вони хотіли це відремонтувати. Але коли вони називали заміну бачка цього Еоліса 700 євро, ну трохи немає бажання цього робити, тому що це буде ненадовго. Тому, друзі, Peugeot можна для себе розглядати, але треба розуміти, якщо ще коки не підрізали сажевим фільтром, то краще вам це зробити і горя не знати. Ви зараз запитаєте: Максим, ну я хочу собі придбати таку машину, ну скільки треба мені мати грошей? А я вам скажу, що грошей треба мати багато, але і різниця в цих машин теж велика. Ви можете подивитися на прості комплектації на механічні коробки, наприклад, за 18 тисяч доларів. Ви можете взяти топову комплектацію, ну, двохлітровому дизелі на автоматі, 6-ступеневому або 8-ступеневому. Він може коштувати 25 тисяч. Тому я вам кажу межу таку 19-24, десь так. Тоді ви будете мати гарну технічну машину з підтвердженим пробігом, без якогось глобального ДТП і аварійного стану. Ну, це, типу, чесні машини, стільки коштують. Понятно, що на OLX є за 15, але то не до нас. А щодо конкурентів, які ж можуть бути конкуренти? Ну, перший конкурент, який я хочу відмітити, це, мабуть, Тігуанчик європейський. Це ж дуже популярна машина. А друге, це в нас може бути Каджар. Але в Каджара немає звичайного автомата. А в Тігуані тільки в американському стоїть звичайний автомат, там робот DSG, але вже той DSG, вже всі мозги всі проїли, всі зрозуміли, що то нормальна коробка, можна їздити. Я знаю, що забув зараз? Колеос. Колеос може бути класна велика машина. Але якщо ви полюбляєте такі машини, як я, ну, старі корчі, то ви можете, наприклад, за ці гроші дивитися. Ну, Таурега можете подивитися, як у мене був з пробігом 300, але ж це великий, класно, пневмо, всі діла, надійна машина, але пробіги там великі. Також із цих старих машин ще можу відмітити, за 20 тисяч ви можете стару Honda CR-V подивитись, десь так років 13-14 з пробігом 250. Ну є ж теж такі любителі, як я, оце, знаєте, <laughs> я не знаю, як це назвати, ну мазохісти якісь. Коли ви можете купити машину свіженьку з класним пробігом, вони купляють ту стару, їздять і вони все одно задоволені. А, я знаєте, ще кого забув? Ну це ж у нас Шкода Кодіак, ну вона може бути, може бути. Ну, звісно, буде не сама жирна комплектація, буде звичайна, але це Шкода Кодіак. Тому, друзі, як ви бачите, в одному і тому бюджету вибір просто великий. Тому не забувайте завжди дивитись трохи ширше. Я розумію, що на фотках всі ці машини гарні, привабливі, дизайни гарні. То я радив би їхати на авторинок, сісти, посидіти, поміряти, завести, покласти, підрегулювати, як залазити, як сідати. Тому що це все основне, тому що коли ви купляєте автівку, ви в ній будете проводити багато часу. І вам повинно бути в ній зручно. Хочу підсумувати сьогоднішнє відео і одразу, мабуть, звернутися до авторії і сказати, що якщо ви шукаєте ці дві машини, то вибору буде більше все-таки по Peugeot 3008, тому що їх там наразі продається там біля 100-150, а Peugeot 5008 продається всього-навсього десь 50. Тому там вибір буде більше, зрозуміло, і по комплектації можна пошукати, і по грошам. В цілому, ну класна машина, дивіться, це свіжа машина, вона з асистентами, вона з новітніми цими технологіями, і вона не коштує, як ВАГ-група, наприклад, 30-40 тисяч. І при тому, що це в нас будуть в основному європейські машини. А якщо це європейська машина, в неї є якась гарна сервісна історія, в неї немає там 100-500 власників, і вона не бита, як вона може приїхати, наприклад, з Кореї або з Америки. Тому тут ставлю великий лайк, мені ці машини подобаються, тому дивіться і обирайте правильно собі машини. Сказати, що ті, що ми оглядали машини, зустрічались якісь прям корчі, то ні. А один зустріли. І вам зараз його покажемо. Тому що <laughs> навіть серед цих машин зустріли таку машину. Тому всім приємного перегляду. Давайте подивимось, чим вона була погана і наскільки вона була погана. І, будь ласка, не забуваємо підписуватись на мій канал. В нас цікаво. А взагалі ми є скрізь всіх соцмережах, які існують на цьому світі. MAX AUTO там є. Тому заходьте, підписуйтесь і будьте з нами. В інстаграмі я кожен день особисто розповідаю свою думку, що я роблю, що я дивлюсь, і ви зможете за мною слідкувати. Посилання на наші соцмережі залишаю внизу під відео.
Під'їхали до машинки, вже відкрили капот, вже трошки подивились. Звісно, вже кидаються в очі нюанси.
Чому починаю з підкапотки? Тому що ми зараз його заведемо, виженемо, а машинку дивитись незручно, я думаю, ви розумієте, що дверки не можна повідкривати. Пройдемось по двигуну, поки він абсолютно холодний. Болтики в нас не чіпались. 18.09. Капот в нас крутився. Петля сама не чіпалась. Антифріз бачок мінімум. Кришка, клапан чистий. Фари в нас 18 рік, решіточка закріплена, ціла на фарі. Також 18 рік. Тут вуха ціленькі, тут так само. Болтики в нас не кручені. 18 петля. 03.03.25. Гальмівна рівень. Тут все сухенько, сухенько, суха патрубки. Сухі. Бачу масляний фільтр. Також начебто зверху сухо. ЄГР. Сухенький, маркировочка в нас. Так, ремінець обвідний. Ну, полоски є, але ще ниточки не торчать. Лонжерон без слідів втручань. Подушка. Резинка начебто ціленька. Ну да, не порепано нічого. Під форсуночками в нас сухенько, клапана сама суха, паливна рампа без зауваження. Турбінка. Ні, абсолютно сухо, тут все помито, а тут ще жирне. Бачите, все мокро. Тече ось жирне, куди я свічу фонариком, бачите, все в маслі. Ну да, і капає трохи на коробку, десь давить. Ні, це не з патрубка турбіни, але прям свіжачок. Мастило рівень, бачимо. Завівся бадьоро, поки зайвих звуків немає, щось підпискувати починає. Якийсь ролик або муфта. Да, доволі таки гучний. Від самого двигуна зайвих звуків немає, форсунок не чутно. Перше, що кидається в очі, в нас різний бампер трохи. Він фарбований, але вже давненько, тому що зустрічається вже пескоструй по ньому. Такі от місцями збиття. По фарам легесенький нальот є пескоструя. Так, в принципі, внутрішня частина без зауважень. Троніки 360, арочка притерта в нас, пластик. Тут малесенька царапка. По радіатору також трошки є зам'ятості. Так само і по передньому радіатору є малесенькі хвороби. Тут щось відстає. Да, трошки підзабитий, посипаний. Бачите, зазор який. Капот на дотик фарбований. Туманочка ціла, трошки щось воно шатається. Ух ти, тут фарба посипалась. Дивіться, все обсипано. Мусор є. Я думаю, видно, да? Криша в нас також фарбована. 24-й мішка. Зовнішніх дефектів немає, по диску є по лаку пошкодження. Ну, в принципі, мінімальне тут. Гальмівні трошки вироботка є. В принципі, ще знос рівномірний. Пилічок цілий, пружинка на місці. Легкий отакий от пискоструй. Цятки вон присутні. 18-й.
Так. Кермо має сліди підтертя. Ну, по кулісі також, в принципі, ще гарно. Тут, звісно, перешите. Бачили ми по фото. Тут он протоптано. Так от. Насквозь. Трошки пошарпано. Регулювання. Всякі сліди від наліпки. Так, дверка у нас не чіпалась. Ні, дверка не чіпалась. Ручка ціла, до кнопочок зауважень немає, шкіра. Тут же початок. Фарба злізла. Починається трошки інше. Все інше ще живе. Так ля, ну аж тут.
Ну,
Ну да, до речі, отак от фарба лягла. Ну це підготовка. Да, тут горбато все. Так, сіточка в нас ціленька, кріплення цілі, не пожовані. Тут карта пошкоджена. І тут щось прям, щось пхали в кармашки. Столик тримається ціле. Пасок працює. Трошки грязнувата стеля.
бо там носить.
Чуєш, стеля зам'ята.
Угу. Вже тут розбирали.
Тепер в нас є підозра щодо подушок тут лазили. Тут взагалі вон пятно так само не закріплено, бачите? А це так пасок, да, повинен бути. Забули їх дістати. А, ну і тут все розібрано. Ну да, до речі.
І не працює.
Ні, тут розбиралося. Розбиралось 100% все. До сидіння, як бачите, зауважень, в принципі, немає, підголовнички. Всі ціленькі, гальмівні в мусор. Просто в мусор. Так, Michelin Primacy, є зазубрина по диску, бордюрку хватанули. 24 рік. Лак полізший, лак полізший, лак полізший, лак. Ну, колодки також. Не дуже багато, але принаймні є. А от диски все в труху. Тут, блін, неприємність така по кузову. Царапочка. Можна спробувати сполірувати, але під питанням. <laughs> Кля, відошматили, поняв?
Ну, стопи не знімали, як фарбували.
Даже не старались прибрати. А що це такі за майстри? Ну да, зрозуміло, в принципі. Навіщо це робити? Прямо резинку пофарбуємо. Безпалівно.
І стоп також. А, я думав, це сколо, це фарба, вон що зверху, що знизу.
Ти диви. Це як так? Ну, працює тихенько, гарно. Робоча зона, звісно, вона така трошки пошарпана, педалічка у нас працює. Взагалі заглушки немає, тут все пошорхано. Вся ця частина розбиралась.
Навіть шторка є. Планочка вся зам'ята, вся горбата. Тут так само. Все подерто, тут все відпадає. Дирочку показували. Ну, по ляді я не скажу, що вона крутилась. Заметик он потріскався на шиї, бачите? Так, знак аварійної зупинки є. Да. Original тут по склу 18-й. 18-й. А, це все? Ну да. Під низом у нас такий стан труб. Пофарбований фаркопчик. Не працював. Бампера по юбці є отакі розводи, царапки. Так, тут арочка не закріплена. Да, вон вся фарба відпадає, тут же вон потріскалась над аркою. В мусор одразу. Копачка немає. <laughs> Разом з пластиком. Внутрішня частина петлю не чіпала. Також збиття фарби, зам'ятость. Є тут зам'ятість. Тут ще стоїчка мені не подобається, шагрень. Так, 18-й, 18-й поворотник, бачимо, з пошкодженнями. Скло мінялось. Угу. Мінімальні потертості по крилу. Дуже багато моментів, дуже багато підозр. Вже без прибору бачимо, що фарбовано. Тому поїхали, подивимось наскільки. О, я ж кажу, криша фарбована. Батон фарбований. Шпакло. Да. Криша фарбована. 370, 400, 420, 400, 450, 350, 600, 560, 690, 650, 590, 600, 700, 680. Коротше, весь батон був в м'ятинах. 47, 50. Хоча тут так само шагрень з тієї сторони, що вони забули перетерти. Да, ну це по заводу. Внутрішня частина не чіпалась. Крило фарбовано. Да, крило фарбовано, фарбовано. Ні, шпакла немає, але все крило повністю фарбоване. Батон фарбований 300, 500, 300. Внутрішня частина ціла. Фарбувалась тільки по кантурі шви. Ну тут, ну, я не знаю, камера показує, тут є переходик. Ні, стоечки цілі. Верх внутрішня цілі. Дверка фарбована. Ціла. Да, тут також протерти трохи.
Ось дивіться, капот 100% фарбований, але б'ється трохи забільше. От бачите, 135, 137, от 172 є місце. Тобто намагались попасти в прибор, ось 96, 101, о, 160, 160. Ну, що тут казати, він фарбований, він і кручений. Ось така ситуація у нас по кузову. Капот, криша, два батона, два задніх крила, дверка.
А це ціла, да?
Да.
А, тоді.
По салону я скажу, в принципі, таких великих критичних зауважень по ньому немає. По комп'ютеру є також зауваження, форсуночки гарно, ЄГР працює, турбінка працює. В нас по двигуну підсилювача по керму є. Тобто по машині дуже, на її рік, дуже багато питань. Півсалону задньої частини у нас все було розібрано. По подушкам вони б'ються, але підтвердити я не можу. Тут треба розбирати всі резинки, весь пластик, дивитись, чи є подушки. Може бути, що були обманки. Якщо було якесь пошкодження по криші або по бокових частинах, б'ється 177 тисяч, як зараз він є. Але по виписках ми бачимо по фотку з аукціону, що пробіг скручений. До речі, скручено там 40 чимось тисяч. І була фіксація остання падіння давлення в шинах також було зафіксовано 40 тисяч. Тобто, незважаючи на те, що комп'ютером все чисто, ось вже куча помилок.